Дуже часто батьки вважають, що якщо у дитини випали зуби, то це не привід звертатися до спеціаліста. Почекаємо, поки зуби виростуть. Привіт, мене звуть Дар'я Миколаївна, я логопед-дефектолог, і сьогодні поговоримо про зміну зубів та артикуляцію звуків. І чи варто звертатися за консультацією або за корекційною допомогою до спеціаліста у той час, коли зуби змінюються. Наведу трохи статистики. Зміна молочних зубів у дитини відбувається у віці від чотирьох до семи років. І увага! Формування звуковимови у дитини відбувається теж у віці від чотирьох до семи років. Тому чекати немає сенсу, ви тільки згаєте час. Для того, щоб отримати купу цікавої інформації, не забудьте підписатись, а ми продовжуємо. Зараз трохи теорії. Для того, щоб вимовляти звуки, нам не обов'язково наявність зубів. Чому? Зараз поясню. Для того, щоб ваша дитина гарно артикулювала звуки, потрібно гарно розвинені м'язи артикуляційного апарату та мовленнєве дихання. Якщо ці два компоненти будуть добре розвинені, то наявність чи відсутність зубів не завадять дитині вимовляти чітко слова. Тому якщо у вашої дитини випали зуби і ви бачите, що є якісь проблемки, не гайте часу, звертайтесь за консультацією. Дякую вам за увагу. Попереду ще практична частина. Підписуйтесь і до нових цікавих зустрічей!